Понеділок, п'яте червня, в ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Завершився чемпіонат України серед команд прем'єр-ліги, у якому львівські Карпати зберегли прописку. Рух, попри розгромну перемогу в останньому турі, все ж задовольнився срібними медалями другої ліги. Два тури залишилось до фінішу аматорського чемпіонату. Детальніше про ці та інші події з футбольного життя Львівщини дивіться далі. Пішли на канікули. Львівські Карпати таки зберегли прописку у прем'єр-лізі України, завершивши чемпіонат на десятій сходинці. У середу підопічні Олега Дулуба зіграли останній матч проти Зірки з Кропивницького. А вже наступного дня наставник зелено-білих вилетів до Білорусі. Про підсумки сезону дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого років для львівських левів у сюжеті Марії Шпири.
Розпочався сезон для львівської команди не надто вдало, адже напередодні у львів'ян за борги забрали відразу шість очок. Також керівництво довго не могло оприділитись із тренером для клубу. У десятому турі, коли Карпати посідали останнє місце, левів очолив Олег Дулуб.
У меня спрашивали, сохранит ли Карпаты прописку в высшей лиге. Я вам тогда уверенно сказал, что сохраним. Я не говорю, что для Карпат это достижение или недостижение. Я говорю о том, что когда мы начали работу, ноль очков. На данный момент мы имеем тридцать.
До завершення першої частини чемпіонату, зайнявши десяту сходинку, львівській команді таки вдалося покинути зону вильоту. Але до першої групи пробитись не змогли.
Вы знаете, это из-за того, что у меня нет такого, не было такого опыта. Потому что очень большой процент очков мы не добрали осенью. Потому что мы пытались сразу за счет постановки игры начинать набирать очки. А нужно было оттолкнуться от другого, то, что мы сделали по весне. Может быть, в ущерб какому-то комбинационному футболу стали набирать очки. Вот, и я так думаю, что мы где-то порядка там шести-восьми очков не добрали только по осени.
Єдине, за що боролись львів'яни у другій частині першості – за місце у прем'єр-лізі. У наступному раунді стартували підопічні Олега Дулуба чотириматчевою безпрограшною серією і загалом зазнали лише три поразки у завершальній частині чемпіонату.
Для меня, как для тренера, был на первом месте результат. Потому что, когда мы, помню, Волынь обыграли, я говорил, что ушли наконец-то с этого последнего места проклятого, потому что оно настолько давило. И оно давило вот даже это соревнование с, заочное с Днепром, хотя там они и говорили, что им ничего не надо. Но потом высказывание Михайленко, что они очень хотели Карпаты обойти. Оно не может не сказываться на психологической составляющей внутри коллектива.
Щодо найближчого майбутнього, то, незважаючи на чутки, Олег Дулуб продовжить працювати у Карпатах. Куди поїдуть зелено-білі на тренувальні збори влітку, ще невідомо.
Есть два варианта – Словения и Польша. То есть, ну, мы больше склоняемся к польскому варианту, потому что Словения там условия Среднегорья.
И как, как футболисты отреагируют на Среднегорье при возвращении, это очень сложно, ну, как бы прогнозировать.
Також залишається відкритим питання щодо Миколи Матвієнка та Олександра Гладкого, які перебували в клубі в оренді.
Ну, знаете, у нас позиции, во-первых, ситуация пока не ясна с Матвиенко, не ясна ситуация с Гладким. Естественно, это будет первостепенное усиление, если мы не сможем как бы пролонгировать наши отношения с этими футболистами.
Зараз у гравців та тренера відпустка. Наступного дня після гри з зіркою Олег Дулуб вирушив додому в Білорусь.
Завершили сезон перемогою. Винниківський рух, який достроково забезпечив собі місце у першій лізі, в заключному турі приймав енергію з Нової Каховки. Підопічні Руслана Мостового впевнено обіграли суперника, зробивши подарунок до дня народження головному тренеру.
Після чергової втрати очок на виїзді в Одесі Рух практично не мав шансів завершити сезон на першому місці. У разі виграшу в «Енергії» єдине, на що могли сподіватись підопічні Руслана Мостового, то на перемогу аутсайдера запорізького «Металурга» над «Жемчужиною». Лише в такому разі винниківчани могли б посісти омріяну позицію. Початком першої частини гри підопічні Руслана Мостового хоч і мали перевагу над суперником, але втілити її у забиті м'ячі не змогли. Один за одним марнував свої моменти Святослав Зубар. Небезпечно пробивав і Юрій Копина, але голкіпер гостей з Нової Каховки виручив свою команду.
І ми достатньо добре володіли м'ячем і контролювали гру, просто не хватило реалізації. Ми розуміли, що це остання гра при своїх болівальників на своєму полі, хотілося перемогти. Тренер сказав, що каже, так і продовжуйте, чуть-чуть реалізацію добавте і все вийде.
Забили б ми гол, і я думаю, в цій команді, цій команді зазорно програвати. Вони б хотіли також десь себе проявити, і ми б могли е, також щось ще реалізувати в першому таймі. А оскільки не забили, вони обережно грали. І, звичайно, що ми не хочемо також вже пропустити, маємо такий гіркий досвід. Ну, я не скажу, що це досвід, тому що, ще раз наголошую, ми повинні забивати на гол більше, бодай на гол більше, і це принесе перемогу.
А в цей час в Одесі «Жемчужина» вже чотири нуль вела у рахунку.
На жаль, так буває. Нам, ну, то не від цього матчу все рішалося, то попередні матчі нам треба було свої очки брати, тому навіть не дивлячись на «Жемчужину».
Вже на старті другого тайму гравець «Енергії» у власному карному не за правилами зіграв проти Євгена Бохашвілі. Арбітр призначив пенальті, яке взявся реалізовувати сам потерпілий, але переграти голкіпера не зміг.
Попросил у Вовы, потому что мы с ним в хороших отношениях. То есть я ему тоже, когда мог забивать, отдал. То есть я думаю, что он не пожалел. Ну, так получилось, что давно пенальти не бил, хотя я был, ш- бил, был э, штатный пенальтист и в Днепре, и в Ахтырке. Если честно, для меня такой не, не хороший момент. Первая незабитая э, пенальти мной э, вообще в, в профессионал, ну, в официальных играх. Ну, надо и через такое пройти.
Та через кілька хвилин нападник Руху виправився – один нуль. На наступний гол глядачам довелось чекати менше ніж десять хвилин. Цього разу Святослав Зубар відправляє м'яч у сітку.
Перший тайм трошки вони ще опиралися, другий тайм, бачите, вже ми трошки додали і вони вже не витримали тиску, то ми вже довели до переможного рахунку.
Далі, вдало зігравши на добиванні, свій підпис у воротах «Енергії» ставить Юрій Купина.
Побіг в атаку, підключився, побачив, що воротар відбив перед собою м'яч і добив, забив гол.
До завершення гри гості ще двічі змушені були виймати м'яч із сітки. Спочатку влучним ударом відзначається Іван Білий, а фінальну крапку в матчі ставить Володимир Бідловський – п'ять нуль.
І я вдячний команді «Енергії» за те, що вона хотіла з нами зіграти на зустрічних курсах. Ми хотіли себе перевірити. І я думаю, ми виглядали достойно. Знаєте, відверто кажучи, з такими футболістами, не, не, як то говориться, не жалко йти в розвідку чи там в бій однозначно.
В першому таймі була рівна гра, у нас були декілька моментів, але я думаю, що е, хазяїва е, заслужено перемогли, я їх поздравляю з цією перемогою.
За словами головного тренера «Енергії», на такий результат вплинув важкий переїзд.
Мы знали соперника, мы играли с соперником дома, обыграли их. Я думаю, на игру э, оказала влияние дорога. Мы ехали двадцать два часа. У нас сломался автобус, нам пришлось менять автобус, ехать на другом автобусе. Я думаю, молоді футболісти не, не, не змогли відновитись після такої дороги.
Хоч Рух і перемагає суперника, та дива не сталося. «Жемчужина» теж розгромила «Металург» і на два очки випередила винниківську команду. За підсумками сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років можна говорити, що Рух пише нову історію винниківського футболу. Ставши професійним клубом, лише за сезон представники Львівщини зуміли підвищитись у класі. У першому колі до мети винниківчан вів Роман Гданський, під орудою якого Рух здобув сорок три очки. З другого кола команда поповнилась новими гравцями і головним тренером Русланом Мостовим, з яким добрали ще тридцять один пункт. До золотих медалей чемпіонату їм забракло лише три бали.
Такое дву-, двуличное состояние. Вроде как и вышли в первую лигу, радуемся, там э, в раздевалке все хорошо, но хотелось бы стать чемпионами. Э, ну, к сожалению, у нас в этой игре э, от нас ничего не зависело уже, поэтому настроение такое, в принципе, нормальное, но не, не такое, как хотелось бы.
Якщо б хтось мені сказав е, рік тому, що ми вийдемо в першу лігу з другого місця, я б, напевно, був самою щасливою людиною. Я і сьогодні є сама щаслива людина. Просто е, люди завжди хочуть більше того, чим мають. Я це розумію, тому я реально на ці речі дивлюся. Ми заслуговували, ми по складу, по роботі були найкращі. Але якби у футболі завжди перемагали найкращі, футбол би перестали любити.
Скоро на клуб чекають нові випробування вже у першій лізі. Президент Григорій Козловський обіцяє, що для вболівальників готує нові приємні несподіванки.
Я хочу вам першим признатися, що наші трансфери і наша політика у першій лізі буде Приємно, приємно здивована вся футбольна спільнота. Ми не перестанемо вас дивувати, ми не перестанемо дивувати людей, які люблять футбол. Ми команда, яка розвивається, ми команда, яка дивує, ми команда, яка мріє і, саме головне, реалізовує свої мрії.
Підходить до завершення чемпіонат України серед аматорів. Один із центральних поєдинків відбувся на Івано-Франківщині. У Підгір'ї Соснівський Рочин зіграв нуль нуль з місцевим «Оскаром». А у Волочиську достроковий лідер групи «Агробізнес» приймав футбольний клуб «Львів». Обидві команди з наступного сезону задекларували свою участь у Лізі майстрів. Господарі здобули мінімальну перемогу завдяки голу з пенальті. На сорок п'ятій хвилині відзначився Груша.
В сторону суперника був чистий пенальті, суддя не дав. Взагалі жахливе суддівство, предвзяте. Е, так, ну, в принципі, просто в одну сторону одні свистки, одні флажки. Ми, в принципі, ми не заслуговували, щоб програти в тій грі. Е, ми домінували перший тайм, домінували перший тайм, хоча було декілька нагод. В кінцівки десь не розпорядилися. На останній хвилині першого тайму суддя взагалі з нічого видумав пенальті, який десь і повпливав десь е, на ігру.
А тим часом юніори Львова цього тижня позмагаються за медалі чемпіонату України першої ліги. У фінальній пульці, матчі якої пройдуть цього тижня на Закарпатті, суперниками команди Андрія Чіха стануть Сумська «Барса», Черкаський «Дніпро» та Харківський «Олімпік». Стартовий матч сині-золоті проведуть сьомого червня проти «Барси».
Завтра ми відправляємося вже в Мукач, е, в це, Поляну. Е, легко не буде однозначно, але ми націлюємо команду тільки на перше місце. І будемо боротися. Ми не дивимося на суперників, нам треба розвивати своє. Ми націлюємо і будемо старатися грати тільки першим номером. Дуже багато буде залежати від стану гравців, тому що ну, та всім тяжко буде три, три ігри за чотири дня.
Далі про обласну прем'єр-лігу. Один із найцікавіших поєдинків восьмого туру відбувся у Миколаєві. Місцевий футбольний клуб приймав юність з Верхньої Білки. Господарі до звітного поєдинку були серед лідерів. Гості прагнули дати бій. Наскільки це їм вдалося, бачив Василь Старецький.
Вже зі стартових хвилин було зрозуміло, що гості приїхали дати бій і не програли до стартового свистка. Саме вони першими спробували піти в атаку. Олег Шандра наважився на дальній удар. А вже на двадцять першій хвилині гості виходять уперед. Досвідчений Богдан Костик пробив здалеку і влучив.
Задача була попасти в створ воріт і, в принципі, напевно, трохи повезло, що забив.
Господарі явно не розраховували на такий розвиток подій і всіма силами кинулись відіграватися. Вже на двадцять восьмій хвилині одна з атак завершилась призначенням пенальті у ворота гостей. Володимир Вербний стандарт виконав чітко – один один.
За кілька хвилин Миколаїв знову забиває. Після прострілу з флангу Ігор Балух замикає передачу, але асистент арбітра фіксує положення поза грою. На думку господарів, у цьому випадку було все в межах правил.
Пас, передача назад була, суддя не зарахував, хто знає, як би було далі. Якби поєдинок продовжувався далі, як би було.
Саме цей епізод додав градусу матчу. До свистка на перерву обидві команди могли вийти вперед. Спочатку свою нагоду не реалізував Орест Жолква, а за кілька хвилин мав відзначатися Ігор Балух. Все ж з одиничками на табло команди пішли відпочивати. Другий тайм гості розпочали з двох замін, і вже на п'ятдесят першій хвилині підсилення матеріалізувалося в забитий м'яч. Роман Цень наважився на дальній удар і не схибив – два один. Юність знову вийшла вперед, а миколаївці вдруге отримали холодний душ. До фінального свистка ще було достатньо часу. Господарі спробували вирівняти становище. Пробивали Ігор Синишин, шукали щастя у стандартах. Цього дня у гравців Миколаєва мало що виходило.
З перших хвилин пішло не так, щось вроді, то, що планували в роздівалці, то що настанова була грати десь через пас виходити, десь раз через пас, раз в контратаки, тут взагалі нічого не вийшло. Хотіли щось, не знаю, ні стандарти, ні, ні цей. Було де, декілька моментів хороших, не забили.
Футболісти юності здобули виїзну важку перемогу, в першу чергу за рахунок великої самовіддачі.
Звичайно, сумасшедшого бажання. І, в принципі, ми виконали все те, що ми домовлялись на установці.
А миколаївці обіцяють зробити висновки з цього матчу, адже завдання перед командою стоять найвищі.
Та, звичайно, що сядемо, поговоримо, тому що команда, ну, і коли ставимо завдання перше місце, а виходимо і не можна сказати, що хтось там погано грав, хтось добре грав. Грали всі, ну, всі, всі, не, не знаю, не наш день чи що, але кажу ще раз, повторюю, якщо ми ставимо перше місце, то ми так більше права не маємо грати.
Далі у пасі про дитячо-юнацький та ветеранський футбол. Спортивне свято відбулося у Малнові Мостиського району. Тут вшанували місцевих юних вихованців шкіряного м'яча, які стали найкращими в Україні серед сільських колективів. А згодом на футбольне поле вийшли ветерани різних поколінь, які впродовж багатьох років тішили своєю грою малнівських уболівальників. Головними винуватцями футбольного свята стали ось ці юні футболісти у лимонній формі. Вихованці Малнівської Д Ю С Ш «Майбутні надії» гідно представили Львівщину на всеукраїнській арені.
Це юнаки дві тисячі шостого - сьомого року народження. Виграли В Львівській області перше місце по футзалу. Їздили представляти честь Львівської області в Київську область, місто Переяслав Хмельницький. І там вони зайняли перше місце, чемпіони України.
Серед десятирічних малнівських юнаків чимало здібних футболістів. Зокрема, Іван Федина вже встиг побувати на оглядинах в німецькому Гамбургу. А ще планує поїхати в юнацьку футбольну школу іспанського Реала.
Я почав займатися з другого класу. Ну, в першому класі я так ще не ходив дуже сильно. Ну, і в нас тренер Олег Михайло Іванович був. Е, і, ну, він дуже добре нас тренував. І я так від нього все навчився. Ми виграли там від Полтави п'ять нуль, е, нічию зіграли з Хмельницьком. Ну, мені дуже сподобався турнір. Я вже був в Німеччині, в Гамбургу, ну і там так само сподобався. Ну, і я дуже хочу грати за кордоном.
Привітати з цим визначним успіхом юних футболістів прибули керівники обласного спорту. Малнівська спортивна школа отримала комплект футбольної форми, м'ячі, почесні дипломи від сільського спортивного товариства «Колос», а також нагороди від управління спорту та Федерації футболу Львівщини.
Маємо чудовий привід сьогодні на такому гарному футбольному святі, спортивному святі, відзначити і нагородити наймолодшу групу футболістів, які перемогли в першості Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колоса» П К України з футзалу. Це група дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік, які були в Переяславі Хмельницьку, фінальні змагання відбулися.
У межах нагородження юних футболістів відбулося відкриття свята ветеранів. На ньому були присутні місцева та районна влада, які згадували славні традиції малнівського футболу. Головний ініціатор проведення такої зустрічі – ветеран місцевої команди Михайло Мартин. Нагадаємо, що наприкінці дев'яностих малнівський нафтовик, створений саме Мартином, ставав володарем обласних кубків та чемпіоном Львівщини серед сільських команд.
Багато було ще ветеранів, які були запрошені, не могли прибути, тому що мали свої такі дійсно релігійні свята, десь праздник, десь перше причастя, де йшли діти. От, але в загальному це свято присвячене дійсно і релігійному, і нашому футболу. Це село наше, як кажуть, футбольне, спортивне, життєрадісне і дійсно привітне і гостинне.
Більшість цих ветеранів футболу неодноразово зустрічались на стадіонах Львівщини, виступаючи за різні команди. Частина мостиських гравців колись грала за малнівську блискавку, а легенда місцевого футболу Антон Нагребецький колись працював у малнівській школі.
Завітали до хорошого спортивного села Малнів, який дав багатьох футболістів, спортсменів, привітали дітей, які виграли футзал, чемпіонат України. То дуже багато значить, значить росте молодь, росте нам зміна.
Голи забивались на будь-який смак. У першому таймі суперники відзначились по одному разу. На рикошет від власного захисника мостиська скала відповіла влучним пострілом з близької відстані.
Веселіше стало після перерви. Особливо пожвавив гру гравець господарів Андрій Горін. Він зумів тричі розписатися у воротах Мостиськ. На перший гол ветерана блискавки гості відповіли влучним ударом дуже швидко. А потім Андрій поставив ще два своїх автографи. Забивав м'ячі легко і невимушено. Старався у цьому матчі і організатор свята Михайло Мартин, який після піввіку ще не вішає бутсу на цвях.
Як би тяжко не було, бо дійсно вже і за п'ятдесят, але коли бачиш товаришів біля себе, з якими на полі був у тридцять років, якось забуваєш за це, що, що вже <laughs> за п'ятдесят.
Мостиська скала доклала неабияких зусиль, аби зрівняти рахунок. Відставання в рахунку гості скоротили після чіткого удару з пенальті. А вже у доданий арбітром час Андрій Лабуда встановив підсумковий рахунок. Фінальний свисток зафіксував бойову нічию чотири чотири. Задоволені ветерани обидвох команд.
Сьогодні відбулася зустріч ветеранів після сорока років і більше. Це була, зустрічалася команда нашого села з збірною Мостищини. Це сьогодні були хлопці, які на протязі багатьох років були суперниками в різних командах. Сьогодні при такому святі ми зустрілися, і я думаю, що свято вдалося.
Дошкільнята грають у футбол. У Львові активно розвивається перша сучасна академія футболу для дошкільнят під назвою «Клуб Лева». На сьогоднішній день понад півтисячі дітей віком від двох з половиною років пізнають ази улюбленої гри.
Для більшості з них футбол – це гра, участь у якій беруть улюблені герої.
Кожне завдання – це якась історія, цікава історія, це якийсь казковий персонаж. Сьогодні ми Маквіни, наприклад, умовно, завтра ми черепашки ніндзя. Дитині це цікаво, ніж ми будемо говорити, що вони обігрують конуси, стійки і тому подібне. А коли вони уявляють, що перед ним якийсь суперник чи якийсь бандит, їм ця вправа перше запам'ятовується і, звичайно, в формі рефлексії вони запам'ятовують якийсь технічний елемент з футболу.
У футбольній академії для дошкільнят працює п'ятнадцять тренерів. Усі вони не лише наставники, а й педагоги та психологи. Адже діти у такому юному віці потребують особливої уваги.
Кожен тренер може працювати з такими маленькими дітками. По-перше, тут потрібно терпіння, з кожним днем пояснювати дитині. До дитини можна говорити сто разів, але на сто перший до неї дійде. Тому це така, така досить е, крихка робота, але всі хлопці получають від неї максимальне задоволення, тому що діти – це позитив, це радість. Коли він підходить, тебе обнімає, більше нічого не треба.
Даніелю шість років. Без футболу він же не уявляє свого життя. Цікавиться командами, колекціонує футбольну атрибутику і, звичайно, вправно захищає ворота левів.
Я в клубі Лева воротар. Я найкращий воротар з усіх.
Воротарі мають ловити м'яч тільки руками або ногами відбивати. Я маю вже чотири медалі. Ми виграли в Винниках один кубок.
За короткий проміжок часу перша у Західній Україні академія футболу для дошкільнят зібрала у нашому місті майже шістсот дітей. Їх приваблює те, що кожне заняття по-своєму особливе.
Наше перше заняття – це ознайомлення з футболом. Друге заняття більш таке втягуюче, якраз в наші програми. І основна наша програма – це вже ми працюємо рік часу з дітками, перша наша програма. І протягом року часу ми розвиваємо певні технічні елементи. У нас все відбувається систематично. Не просто дали, накидали дитині в голову інформації, а все поступово. Вивчаємо один елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І, в принципі, це все працює і дуже на хорошому рівні.
Мама Даніеля Оксана зізнається, футбол став частиною життя їхньої сім'ї. У тренуваннях сина участь беруть усі.
Взагалі ми не планували займатися професійно футболом, але коли попали в клуб Лева, футбол став взагалі, напевно, такою вагомою частинкою в нашій сім'ї. І почали займатися, вже займаємося, верніше, другий рік футболом від самого початку. Тобто ми вже пройшли академію для дошкільнят, ми вже граємо в команді клубу Лева.
Андрію лише чотири. Він уже з левами їздив на змагання, відзначився голом, але займається не лише футболом.
Тренувкою, малюванням, футболом займаюсь і плаванням.
Клуб «Лева» – це не лише футбольний клуб. Активну участь у його діяльності беруть і батьки. Серед них проводять турніри та сімейні конкурси, де емоції вже вирують далеко не дитячі. Часто для урізноманітнення проводять спільні навчально-тренувальні збори.
Ми є сімейна академія, де сімейні цінності є на першому місці. Це не перший на захід, де ми збираємо наші сім'ї, виїжджаємо за місто, за кордон. Минулого року ми робили виїзди в Карпати, два дитячих табори для дошкільнят. Тобто вони з батьками, звичайно, діти їхали, були спеціальні програми, тренувальні програми, анімаційна програма. Їздили в Італію минулого року також на якраз літній, літній табір. Приймали, приймали, грали проти італійських своїх однолітків. Ну, досить цікаво, того року передбачено у нас також виїзди в Карпати, в Італію, і в липні ми також їдемо в Туреччину на такі е, спортивно-сімейні збори, так скажемо.
Діти тренуються двічі на тиждень. Для фізичних навантажень їм цього достатньо. Батьки зізнаються, заняття спортом дуже позитивно впливає на їх розвиток.
Його кредо таке: я живу футболом. Він зранку встає, форма, дисциплінує його футбол. І У нас він займається таким, якби починає збирати різні м'ячі футбольні, клуби різних країн. Тобто він дуже цікавився, почав цікавитися футболом, і заодно я з ним почала цікавитися футболом, так що ніби не жіноча дуже гра, але от, і в принципі змінюється в кращу сторону, більше таких різних позитивних якостей.
Дем'янко, ем, тобі, тобі подобається, Демко, футбол? Так? Молодець, давай п'ять. О, Дем'янку подобається, і нам ми також задоволені, тому що ми відчуваємо навіть по дитині, наскільки вона ем, більш простіше адаптується в будь-якому середовищі, сміло знайомиться з дітками, бавиться. Нема таких якихось моментів прикрих, з, там, що щось не поділили. Ну, футбол – це така командна гра, яка дуже гарно вчить, скажімо так, організовуватись в колективі дітям.
Після завершення академії дошкільнят діти потрапляють у школу футболу. Тут вже більше приділяють уваги спортивній частині.
Це перший рік, з квітня місяця, якраз почала функціонувати наша школа футболу. Щоб для наших діток, які прийшли з нашої академії футболу дошкільнят, була перспектива, вони могли вже розвиватися в більш футбольному напрямку.
У своєму юному віці хлопці вже мають за собою перемоги не лише на змаганнях в Україні, а й Польщі та Італії.
І це все про футбол на сьогодні. У неділю вболіваємо за національну збірну України, яка у Фінляндії спробує перемогти незручного для себе суперника. Про це і не тільки поговоримо у наступному випуску футбольного огляду ПАС. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!